Поставити лічильник на воду, щоб зекономити на комуналці. Нібито логічно, а на практиці чомусь спрацьовує не завжди.
Каждое утро ритуал у нас. Включаем горячую воду и проверяем, что же оттуда течет. Зачастую вода течет оттуда холодная или еле теплая. Поэтому 15 минут она стекает.
Холодна вода тече, лічильник крутиться і рахує її за тарифами гарячої. За 10 хвилин такого стікання у трубу витікає 50 літрів води. Якщо цю процедуру проводити хоча б двічі на день, то за місяць набіжить 3 куби, а це 120 гривень до вашого рахунку.
Приняли решение перекрывать трубу с горячей водой, если нет особой потребности. Обходимся холодной, потому что выливать деньги в канализацию нет желания.
Однак відмовлятися від гарячої води не обов'язково, кажуть експерти, особливо якщо у вас є трохи часу та терпіння.
Необхідно викликати представника ЖЕКа, також свідків, наприклад, можна сусідів викликати, набрати відповідну воду і здійснити спеціальним вимірювальним приладом температуру цієї води в присутності представника ЖЕКа. Після цього складається певний акт, який потім направляється в ЖЕК.
Як результат, платіжку вам повинні перерахувати. Гарячою вважається вода із температурою понад 50 градусів за Цельсієм. Якщо ж із вашого крана тече вода із температурою від 45 до 50 градусів, ваш рахунок полегшає на 10%. Температура від 40 до 45 градусів знижка становитиме 30%, а усе, що холодніше за 40 градусів, перерахують за тарифами холодної води. Якщо ж ви не готові постійно бігати по ЖЕКах, можна встановити розумний лічильник. Він сам відрізняє холодну воду від гарячої. От тільки вартість такого справедливого лічильника майже 2000 гривень, тоді як звичайний можна знайти усього за 200. Якщо ж ви думаєте, що краще нічого не платити та жити без лічильника, помиляєтесь.
Жителі, які не мають лічильників, вони, по суті, дискриміновані, і вони сплачують за всі втрати і холодної, і гарячої води, які є в будинку.
У це важко повірити, але на думку комунальників, чоловік минулого місяця спожив гарячої води учетверо більше, аніж холодної.
Холодної води людина споживає 1,8 куба, а гарячої 6 кубів. Як таке може бути, що гарячої води майже в 4 рази більше, ніж холодної? І, ймовірно, що в будинку є втрати води, які гарячої, які списують на мешканців.
Виходить, що по дорозі до вашого крану частина води просто кудись витікає через старі прогнилі труби. І все це зараховують у вашу платіжку.